Вітаю тебе, моє сонечко! Сьогодні я отримала листа, його надіслала фея казок. Послухай, що вона пише. Добрий день! Я знаю, що ти любиш казки. В моїй казковій країні багато героїв потрапляють в біду, тому що не знають, як правильно потрібно поводити себе в різних ситуаціях. Навчи їх, будь ласка. Я тобі надсилаю чарівну паличку, за допомогою якої ти потрапиш в країну казок. Ну що, допоможемо казковим героям? Тоді вирушаємо. А чарівна паличка нам допоможе. А щоб потрапити до країни казок, промовимо чарівні слова. Повторюй за мною. Один, два, три, в країну казкову то нас перенеси. Серце своє для добра розпахни. Ось ми й опинились в казковій країні. Ану, відгадай, що це за казка? Цей герой втік від діда та від баби і покотився в ліс гуляти. Як називається казка? Так, молодець, це казка «Колобок». В цій казці їх з'їли, бо вони відчинили двері вовкові. Що це за казка? Так, вовк і семеро козенят. Герой цієї казки не послухав свого товариша і його викрала лисичка. Що це за казка? Молодець, котик і півник. Поглянь, а хто це сидить на пеньочку і плаче? Вовчику, чому ти плачеш? Та я грався молотком і вдарив себе по пальцеві, а тепер так боляче. А хіба можна з молотком гратись? Ні, не можна, тому що це небезпечний предмет. Давай запросимо Вовчика пограти з нами в гру. Гра називається «Безпечні і небезпечні предмети». Поглянь уважно на картинку і спробуй назвати небезпечні предмети. Це ніж, сірники, цвях, ножниці, голка, градусник, молоток і сокира. А тепер назвемо безпечні предмети. Це олівці, лялька, машинка, конструктор, м'яч, фарби та книжки. Фея казок запрошує тебе з Вовчиком послухати казочку «Півник та двоє мишенят на новий лад». Сідайте зручненько, казка починається. Ось хатиночка маленька, стоїть вона край села. А живуть в тій хатині півник та двоє ледачих мишенят. Мишенята робити не бажають, чекають тільки веселих свят. Добрий день, я півник, дзвінкий мій голосок. З відомої я казки, що зветься Колосок. А ми, веселі мишенята, дуже любимо пограти, а ще весело стрибати.
Я на подвір'ї був та колосок знайшов, до млина пішов і зернятко змолов. Треба тісто замісити та пиріжків напекти. Пішов піч топити, от біда, а дров зовсім нема. Круть, верть, ідіть сюди. Я до лісу піду та дров принесу. Ви мене чекайте, за хаткою приглядайте. Добре, добре, не хвилюйся, ти йди і не турбуйся. Миші гралися, втомились і на хвильку зупинились. Верть, щось мені холодно. А давай візьмемо сірники і розтопимо піч. Мишенята гралися, сірниками забавлялися. Тут же вогнище горить, аж хата вже уся димить. Тут півник з лісу вже повертався, побачив хатинку і все здогадався. Що ж робити? Яка біда? Треба викликати пожежників на номер сто один. Негайно приїздіть, горить півникова хата. З'являється пожежник та гасить пожежу. Не беріть сірники. Пам'ятайте завжди, що гра з вогнем приведе до біди. Вибач нам, півнику, слухатись ми тепер будем. Ми не будемо більше брати сірники і з вогнем грати, а навчимося тепер працювати. У казки цієї щасливий кінець. Хто слухав уважно, той молодець. Казку повчальну пам'ятай, там, де вогонь, ти ніколи не грай. Ось бачиш, вовчику, яка може трапитись біда від сірників. Прослухай прислів'я та запам'ятай. Від маленького сірника велике лихо. Сірниками грався, лиха набрався. З маленької іскри великий вогонь буває. Вовчик дякує за допомогу, тепер він буде дуже обережним і слухняним. А я тобі кажу до побачення, до нових зустрічей.